Привіт! В ході цього уроку ми з вами поговоримо про списки даних, а також дізнаємося про функції, які можуть застосовуватися до списків даних. А перед початком я би хотів порадити вам сайт itProger крапка ком. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Спершу давайте вияснимо, що таке список даних. Список даних, або як його ще називають масив даних, ви його можете розцінювати як певну змінну, от тільки в одну змінну ми можемо записати лише одне конкретне значення, а у масив даних або ж у список даних ми можемо відразу записати декілька значень, і до кожного з цих значень ми можемо звертатися. Ми можемо вивести певне значення на екран, виконати математичні дії з ним, або виконати якийсь інший функціонал. Ну і тепер від слів давайте перейдемо до діла і створимо такий масив даних або ж список даних. Щоб нам створити певний список, ми з вами спочатку повинні його назвати. Назва може бути якою завгодно, головне не використовуйте спеціальні символи, просто якась конкретна назва. Наприклад, нехай я зараз буду в списку зберігати якісь числа, а тому я можу назвати цей список як numbers або ж просто nums. Далі я вказую знак рівності, і далі я вказую ось такі квадратні дужки. За рахунок цих дужок ми якраз і вказуємо те, що це в нас не просто звичайна зміна, а це в нас саме список. Тобто тут ми можемо вже вказати декілька значень. Ну, поки ми давайте нічого вказувати не будемо, і вже такий список ми з вами спробуємо вивести, вивести на екран. Тобто трошки нижче я тут прописую print, а також передаю туди весь цей список. Якщо ми таке запустимо, ми просто побачимо, що на екран у нас виводяться оці квадратні пусті дужки. Це означає те, що ми дійсно працюємо зараз зі списком, але в ньому немає ніяких елементів, а тому, ну, якби нічого на екран і не вивелося. Тепер давайте додамо елементи. Для цього ми всередину квадратних дужок прописуємо певні значення. Кожне значення ми відокремлюємо від минулого за допомогою коми. Також можна прописувати ще пробіл, це не обов'язково, але краще його прописувати, щоб просто простіше потім було читати весь цей список. І тут насправді ви можете прописувати будь-які значення з будь-яким типом даних. Все це буде оброблюватися абсолютно коректно. Ну і от ви можете помітити, що я сюди записую як цілі числа, так і різні, і так і різний текст, числа з крапкою, і навіть bool я сюди також записую. Все це все одно буде оброблено коректно. Якщо таке запустити, ми просто помітимо, що зараз на екран у нас буде виведений повністю весь список з усіма значеннями. Тепер давайте ми спробуємо попрацювати з кожним конкретним елементом всередині цього списку. Ну, наприклад, давайте ми спробуємо попрацювати з цим першим елементом. Я спробую замінити його значення. Щоб мені таке зробити, я спершу повинен звернутися до самого списку. Далі я відкриваю і закриваю отут ці квадратні дужки, і всередину цих квадратних дужок я повинен прописати індекс того елементу, до якого я хочу звернутися.
І тут важливий момент. Ми повинні прописати не порядковий номер самого елементу, до якого ми звертаємося, а саме індекс елементу. Різниця у тому, що індекси, вони починаються з нуля. Тобто, якщо я хочу звернутися до першого елементу, то по індексу це буде нульовий елемент. І тому я, наприклад, от зараз і дійсно хочу звернутися до першого елементу, тому я тут прописую просто число нуль. Тобто я зараз звертаюся до елементу з індексом нуль. Це в нас буде перший елемент. Якби я хотів, ну, наприклад, звернутися б до цього елементу, то у такому разі я б звернувся е, по наступному індексу. Це в мене був би нульовий індекс, це перший індекс, це другий індекс, а це вже третій індекс. Тобто тут я би прописав число три, і тоді я б, я б міг звернутися саме ось до цього елементу. Ну, ми давайте поки звернемося до першого елементу по індексу нуль, і тут я просто можу вписати якесь нове значення. Це може бути як ціле число, так і будь-який інший формат, тип даних цієї змінної. Тобто ви можете сюди переписати все, що завгодно. І якщо я тепер повторно таке запущу, ви просто помітите, що замість цієї п'ятірки в нас тепер виводиться інше якесь значення. У моєму випадку це вже число з крапкою. Якщо ж ви хочете, наприклад, не весь список вивести на екран, а вивести лише якийсь певний елемент, то у такому разі ви знову ж таки прописуєте ці квадратні дужки і тут вказуєте індекс того елементу, який ви хочете вивести на екран. Ну, наприклад, давайте я спробую саме оцей елемент вивести на екран, тому індекс вказую як три, хоча цей елемент він четвертий по факту. Я вказую індекс три, і після цього, після запуску, ми помічаємо, що вірний елемент, він виводиться в нас на екран. Тобто процес роботи з списками, він майже точно такий самий, як і процес роботи зі змінними. Тут ви можете до кожного конкретного значення звертатися, ви можете міняти його значення або ж просто виводити його на екран. Також, звісно, ви можете щось до цього значення додавати, віднімати, виконувати інші якісь операції. Все це можна робити в точності так само, як це було в нас з звичайними змінними. Тепер ми давайте, можливо, створимо з вами ще один якийсь список. Нехай цей список він вже буде називатися як nums два. І тут я вам просто хочу показати те, що насправді у якості значення ви можете прописати навіть ще один список. Тобто тут я можу прописати от ще одні квадратні дужки, і по факту в мене оцей четвертий елемент, або ж третій по індексу, він в мене буде ще одним списком. І в цей список я можу помістити будь-які також значення. Це можуть бути якісь числа, може бути певний текст, можуть бути якісь bool значення і так далі. Навіть ще один список я також можу, можу сюди помістити. Ну, давайте я просто поки таке робити не буду, але чисто технічно ви таке можете робити. Тобто тут у якості значення, у якості значення елемента можна прописувати ще один список.
І давайте ми навіть таке з вами розглянемо. Тобто я зараз хочу якраз оцей весь елемент вивести. Для цього я звертаюсь до мого списку і тут звертаюся до елементу з індексом три. Тобто, знову ж таки, це нульовий індекс, перший індекс, другий індекс, і це все в нас іде як один елемент, і це елемент під індексом три. Якщо таке запустити, то ось ми помічаємо, що весь цей елемент, він коректно виводиться. Якщо ж ви хочете, наприклад, ще з цього елементу щось вивести на екран, ну, наприклад, хочу просто ось цей текст вивести на екран, то у такому випадку ви дописуєте ще одні квадратні дужки і звертаєтесь до певного елементу по індексу. Наприклад, хочу вивести цей текст, а тому я звертаюсь по індексу один. Ну і тепер я знову ж таки можу таке запустити, і ось лише значення конкретного елементу я вивів на екран. Також, якщо ще говорити про індекси, то тут варто відмітити те, що ви можете звертатися і до від'ємних індексів. Ну ось, наприклад, я хочу звернутися до останнього елементу. У такому разі я можу, звісно, порахувати всі ці елементи і просто прописати вірний індекс, або ж я можу прописати тут від'ємний індекс мінус один. Це буде означати те, що я беру останній елемент цього списку. Ну і якщо я подібне запущу, ви помітите, що нічого не змінилося. Тобто я зараз звертаюсь до останнього елементу, це весь цей список, і в ньому я звертаюсь до такого елементу з індексом один. Тобто можна завжди тут використовувати оці від'ємні індекси. І ви навіть можете тут не мінус один прописувати, можете і якесь більше значення. Наприклад, мінус два буде означати те, що ви берете передостанній елемент, і давайте таке я також запущу, і ось у нас вводиться число три. Тобто передостанній елемент це в нас якраз оце значення і було. Тому або від'ємні, або позитивні ці індекси ви завжди тут можете прописувати. І ще для роботи зі списками існує багато вбудованих функцій, які допомагають нам створити певний функціонал для певного списку. Давайте ці функції ми з вами якраз і розглянемо. Отже, я буду працювати, наприклад, з таким списком, як nums. Можна з будь-яким списком працювати, я вже нехай з першим буду працювати. І перша функція, яку ми з вами розглянемо, це така функція, як append. За рахунок цієї функції ви можете додати якийсь новий елемент в кінець вашого списку. І тут я, наприклад, можу прописати будь-яке значення, нехай це буде значення як сорок п'ять. Також в кінці всього цього я буду ще виводити на екран весь цей наш список, і, напевно, я закоментую минулі виводи, виводи інформації, щоб вони просто нам не заважали. Отже, тепер ми можемо помітити, що коли я використав функцію append, ми в кінець нашого списку додали нове значення, це значення сорок п'ять. Тобто append просто дозволяє нам додати якийсь новий елемент.
Також ми можемо використовувати таку функцію, як insert. Ця функція, вона допомагає нам вставити певний новий елемент по конкретному індексу. Ну, наприклад, я хочу сказати те, що в індекс, в індекс один я вставлю такий елемент, який в мене пускай буде йти зі значенням false. І якщо я подібне зараз запущу, то ви помітите, що ось тут, де в нас була сімірка, просто замість, а вірніше не замість неї, а просто в її місці у нас додан новий елемент, і в нього є значення як false. Всі інші елементи, вони також залишилися, вони просто змістилися, тобто вони тепер стали на один індекс більше. Якщо ж вам потрібно додати відразу декілька значень, то у такому випадку ви можете використовувати окрему функцію, що називається як extend. Ця функція, вона дозволяє до певного списку, у нашому випадку це список nums, додати якийсь інший список. Ви цей список можете пряміком тут створити. Ну, наприклад, ми відкриваємо ці квадратні дужки і створюємо певні значення, або ж сюди ви можете передати ваш інший якийсь список. Ось у мене є тут nums два, і я просто його відразу сюди передаю. І тепер, якщо ми це все запустимо, ми просто помітимо, що після вже числа сорок п'ять у нас додаються всі ще додаткові якісь значення, які були у іншому списку, в списку nums два. Списки також можна сортувати. Для цього використовується така функція, як sort. Але якщо ми подібне запустимо, то ми помітимо, що в нас видається помилка, і це відбувається через те, що в нас у списку є різні типи даних. У нас тут є числа, а також є текст. І він просто не розуміє, яким чином йому потрібно сортувати оці різні типи даних. Тому я пропоную зараз вказати те, що в nums у нас будуть виключно числа, а також ми давайте з вами скажемо те, що до nums ми не будемо додавати nums два, бо там також є і різні, різний текст, і є ще елемент, який взагалі в нас є іншим списком, тобто це все сортуватися не буде коректно. Тому оці моменти ми з вами просто виправляємо, заново запускаємо програму, і тепер ми помічаємо, що сортування воно відбувається коректно. І ви можете задати цілком логічне питання, а чому false він відображується в нас на першому місці, і чому взагалі не виникла зараз в нас помилка? Справа в тому, що false, а також true, вони мають числові значення. False – це завжди нуль, true – це завжди один, а тому, коли ми використали сортування всього нашого списку, то в нас false він сортувався як число нуль. Тому він якраз в нас на першому місці, і далі вже йдуть всі числа, які більші за цей нуль. Ну, наприклад, якби в мене тут було щось на кшталт мінус чотири, то в такому разі першим числом було б якраз мінус чотири, потім вже false, адже це нуль, і потім різні інші вже числа. Тому тут не виникає помилка, бо false або ж true, вони завжди перетворюються ще в числа нуль або один. Таким от чином ми можемо виконувати сортування. Якщо ж ви хочете навпаки сортувати по зменшенню всі ці елементи, то в такому випадку ви після вже сортування звертаєтесь до такої функції, як reverse.
Ця функція, вона перевертає весь список, і наразі ті елементи, які в нас були в кінці, вони тепер в початку цього списку. Ну і от сорок п'ять він як перший елемент, а мінус чотири він йде як останній елемент. Також реверс можна використовувати і без сортування. А в такому випадку просто всі елементи, вони також змінюють свої місця, і якщо знову ж таки сорок п'ять воно було останнім, то тепер воно перше тут, а тридцять чотири було першим, і воно тепер є останнім. Ну ось такі от методи ви можете використовувати для сортування. Окрім цього, тут є методи для видалення елементів. Якщо ви хочете просто видалити якийсь останній елемент з вашого списку, то в такому випадку ви можете використовувати функцію pop. Ну і давайте от ми її запустимо, і ми помічаємо, що мінус чотири, яка в нас, яке в нас було в самому кінці, цього елементу більше тут немає. І ви можете використовувати цю функцію скільки, скільки завгодно разів. Кожен раз ви будете видаляти просто останній елемент вашого списку. Також ви можете використовувати іншу функцію для видалення. Ця функція називається remove, вона видаляє елемент по значенню. Наприклад, я хочу видалити такий елемент, у якого значення буде як тридцять чотири крапка тридцять чотири. Також оце ми давайте поки закоментуємо. Якщо я таке запущу, то ми помічаємо, що мінус чотири воно видалене автоматично, тобто за рахунок цієї pop, але також ми не помічаємо тут елемента з значенням тридцять чотири крапка тридцять чотири. Цей елемент, він також був видалений. Ну і нарешті, якщо ви хочете повністю весь ваш список видалити, почистити, то в такому випадку можете використовувати функцію clear. Вона очищає повністю список, в ньому більше немає ніяких елементів. Ну і якщо ще трошки говорити про функції, то є ще дві такі цікаві функції. Перша функція називається count, вона дозволяє дізнатися, скільки у вас є елементів з певним значенням. Наприклад, зараз я буду шукати елементи зі значенням п'ять. І давайте відразу це все значення я буду виводити на екран. І, або навіть так, і давайте буду робити, я буду виводити і список, і виводити результат цієї функції. Отже, я включаю програму, і наразі ми можемо помітити, що виводиться нуль, і це цілком логічно, адже елементів зі значенням п'ять в нас взагалі нема. Якщо ж я буду шукати, наприклад, шістірку, то вже буде одиниця виводитись, адже такий один елемент в нас є. Ну і давайте спробуємо додати ще, можливо, один елемент, такий шестірку. Ось у нас вже два таких є елементи, і число два воно тут і виводиться, тобто все спрацьовує коректно. Окрім цього, ми можемо використовувати ще одну дуже зручну функцію. Вона виглядає ось таким чином. Отак от вона записується.
Е, Ця функція називається len, і вона дозволяє нам зрозуміти е, довжину усього списку, тобто скільки елементів в нас є в певному списку. І наразі виводиться число шість, якщо ви порахуєте всі ці елементи, то це якраз буде шість елементів, тобто це просто довжина всього списку. І звісно, в цьому уроці ми з вами не можемо обійти стороною таку тему, як списки та цикли. В минулому уроці я казав, що за допомогою циклів ви зможете дуже швидко перебирати різні списки в вашому проєкті. І тепер ми давайте просто розглянемо, яким чином ми дійсно можемо перебрати список, перебрати всі його елементи та щось зробити з цими елементами. Для початку давайте створимо список, нехай знову ж таки це буде список nums, і тут я прописую якісь певні значення, нехай це будуть також числа, хоча ви можете, звісно, записувати будь-які значення. Тепер, щоб мені перебрати всі ці елементи, я можу, звісно ж, прописувати звернення до списку і далі до кожного індексу. І таке можна робити, поки в нас список він складається буквально там з трьох-п'яти елементів, але якщо у вас буде список, ну нехай з трьох сотень цих елементів, то вже такий варіант він вам не підійде, бо розписувати триста рядків коду задля того, щоб звернутися до кожного елементу, це буде якось, ну, ну дуже і дуже якось незручно. Тому, звісно, для того, щоб швидко перебрати якийсь список, використовуються цикли. І ось, наприклад, ми давайте створимо зараз цикл for. Тут я створюю певний, е, певну зміну. Знову ж таки, можна зміну назвати як I, або ж тут, можливо, логічніше буде назвати цю зміну як L, тобто element, ну, якийсь елемент списку. І далі ми прописуємо ключове, ключове слово in. Раніше ми тут використовували з вами функцію range, наразі ця функція нам не потрібна, адже ми з вами перебираємо такий список, як nums. Його ми сюди і вписуємо. І тепер ми з вами можемо зробити от що. Ми можемо просто кожен раз виводити на екран оцю зміну element, і тим самим ми з вами побачимо те, що ми перебираємо повністю всі елементи нашого списку, і кожний елемент ми окремо виводимо на екран. Також перед тим, як вивести цей елемент, ви можете виконувати з ним будь-які маніпуляції. Наприклад, кожний елемент я зараз буду вписувати у ступінь два, і далі вже цей результат я буду виводити на екран. Давайте ми таке також запустимо, і ось що ми помічаємо. Замість п'ятірки виводиться двадцять п'ять, тобто п'ять в квадраті, замість трійки дев'ять і так далі. Тобто оця комбінація списки та цикли – це дуже зручна комбінація, адже за рахунок списків ви можете в одному місці відразу зберігати велику кількість інформації, а за допомогою циклів ви можете швидко перебирати всю цю інформацію, і з кожним конкретним елементом ви можете виконувати будь-які операції. А тепер ми нарешті давайте розглянемо з вами якесь практичне використання списків та циклів. Ось, наприклад, я хочу створити таку програму, де я буду запитувати у користувача, скільки в нього є хобі, він буде вводити певне число, І далі, в залежності від цього числа, ми будемо створювати певний цикл, і в цьому циклі ми будемо знову ж таки просити користувача вводити якусь інформацію, і всю цю інформацію ми постійно будемо додавати у список. А далі цей список, список всіх його хобі, ми зможемо вивести йому на екран або зробити якісь інші маніпуляції. Отже, перше, що мені потрібно зробити, так це отримати кількість його хобі. Тому я давайте е, пропишу якусь змінну, е, вона буде називатися як userCountHobby. Далі я прописую функцію input, і всередину цієї функції я записую напис Enter Hobby Number. Ну і користувач він буде вводити кількість його хобі. Тепер мені потрібно створити цикл. Я в якості цикла буду використовувати цикл while, адже в мене буде тут лише умова, і допоки ця умова вона буде коректною, мені потрібно, щоб цикл виконувався. Отже, while він тут буде просто більш зручним. Ще перед цим циклом я давайте створю певну змінну, нехай це буде змінна i, і тут я скажу наступну умову, що наш цикл він буде діяти, допоки i буде меншим, аніж те, що введе користувач. Також тут всередині цикла я кожен раз i буду збільшувати на одиницю. Тобто, наприклад, якщо користувач ввів таке число, ну нехай як три, то коли ми вперше заходимо в цикл, у нас i воно дорівнює нулю, і, звісно, умова виконується, адже i менше, ніж те, що ввів користувач. Далі ми тут будемо виконувати певний код, далі ми i будемо збільшувати на одиницю, і так в нас цикл він пройде три рази, ну якщо користувач ввів число, наприклад, три, так в нас цикл пройде оцю певну кількість разів, після цього вже умова буде некоректною, і все, ми вийдемо автоматично із циклу. Ось така в нас тут буде логіка. Тут всередині циклу ми давайте будемо з вами робити от що. Ми, напевно, ще до циклу створимо певний е, список, це буде пустий список, нехай це буде список хобі. І далі ми тут просто в цей список постійно будемо щось додавати. Ми будемо додавати сюди за рахунок такого методу, за рахунок такої функції, як append. Тут відразу в цю ж функцію ми можемо насправді записати іншу нашу функцію, а саме функцію input, або ж ми можемо створити тут якусь зміну, наприклад, зміна str, і в цю вже зміну ми будемо записувати те, що ми отримуємо від користувача. Що такий, що такий підхід він буде коректним. Я просто трошки зменшу код, тому відразу тут в append прописую input. Це також спрацює. Тут я буду вписувати enter hobby, наприклад, якийсь такий текст. А також, напевно, я б хотів не просто прописувати тут enter hobby, я б хотів ще прописувати число, якби, ну, тобто enter first hobby, тобто введіть перше хобі, введіть друге хобі і так далі.
Тому я, напевно, тут ем, давайте створю ще певну змінну. В цю змінну я запишу оцей весь текст, але додатково отут я ще буду додавати нашу змінну i. І тепер весь цей текст ми спокійно з вами можемо передати сюди в input. Також після циклу ми давайте будемо виводити на екран список, який в нас буде утворюватися, ну і можемо все це запустити. Отже, ввожу, наприклад, число три, ми помічаємо, що видається помилка. До речі, можете завжди читати ці помилки, вони інформативні, вони показують, де саме ця помилка виникає. Наприклад, помилка в мене виникла ось тут, і вона пов'язана з тим, що я якби порівнюю integer, я порівнюю число з певним текстом. User count hobby – це в нас дійсно текст, адже з input ми завжди з вами отримуємо саме S T R, отакий тип даних. Ну і порівняння не може бути з те, ну, число з текстом ми не можемо ніяк порівнювати, тому щоб в нас не було цієї помилки, ми давайте весь наш input, його будемо перетворювати в int, і вже після цього тут в нас немає ніякої помилки. Також насправді і ось тут також може видаватися помилка, адже i це в нас все ж таки е, число, а ми його намагаємося вивести тут як строку, ну як текст певний, тому щоб в нас тут не було ніякої помилки, ми давайте i цей перед виводом ще будемо обертати в таку функцію як S T R. Ну і тепер ми можемо це все запустити, ввожу число, наприклад, три. Тепер він питає за нульове хобі. До речі, цей момент, напевно, ми давайте відразу е, замінимо. Тобто я е, не хочу виводити Enter hobby нуль, да, я хочу виводити, щоб в нас було Enter hobby один і так далі. Тому я тут просто на одиницю ще буду додавати, ще раз перезапустимо програму. Окей, Enter Hobby один. Тут я давайте пропишу щось на кшталт футбол, далі я пропишу баскетбол, і далі я пропишу ще, наприклад, скейт. І тепер після того, як я ввів всі ці хобі, ми помічаємо, що в нас був створений певний список, і ось цей весь список, він був виведений на екран. Все спрацювало коректно. Отже, вже за рахунок списків, а також циклів, ми вже можемо створювати ось такі маленькі програми. Звичайно, ці програми не мають якогось графічного інтерфейсу, вони не мають ще якоїсь дуже потужної логіки, але вже вони можуть взаємодіяти з користувачем, і вже ми можемо створювати, ну, щось е, схоже на цікаву програму. В цьому наше відео підходить до кінця. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайки. У мене ж на цьому все. Побачимося з вами у майбутніх відеоуроках.